Вже спить, а мій спить, а мій спить, а мій так спить, аж хропе.
А мені, а мені, а мені. Я теж як сплю, теж хроплю.
Ага, ага,
Бо так тебе кохаю, моя рідна Наталонько.
ага.
Так же вже кохаю.
М-м-м.
А! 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 Клятий Сірко! Киш, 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 собака!
Киш, киш, киш.
Батько ще розбуде.
А тоді що, любий?
Не мов би то не знаєш.
Ні.
Знов мене твій батько по леваді ганятимуть.
А як доженуть, тоді що, коханий?
Не мов би то не знаєш.
Ні.
Тебе ніколи веслом не по чому не били.
Ну, що ти, любий?
А мене били. Я його бив. Так же мене твій батько веслом били. Та вже мене твій батько веслом били.
Коханий.
Аж сил вибились, а мені той байдуже. Тільки три дні встати не міг. Так же все боліло, так же все зуділо. А ще більше! Що сталося?
Коханий. А он, бачиш, зіронька.
Бачу.
Так то ж ти?
А он, бачиш, зіронька?
Бачу.
То ти. А он, бачиш, одна зіронька на другій.
Бачу.
А знаєш що то?
Ні.
То я на мопеді. Бачу, бачу, бачу.
Коханий, а батько казали, як побачать нас разом, то вб'ють. І спочатку тебе, мій любий, а потім вже й мене.
Ні!
А чого?
Ти що?
А що?
Не надо!
А чого?
Ти що?
Ах ти.
Хай же вже спочатку тебе, а потім вже мене.
Не судилося нам разом бути, Петре! Петре, Петре, Пе, Петре, прощавай! Прощавай!
Ні! Стій, кохана моя птиця, не відлітай!
Йо-майо, чому розплетена коса?
Зараз заплету.
Ні!
От!
Не треба!
Чого?
Ах ти ж!
Та чи винна я?
А чи ні? Ти згендьбила наше кохання. Кому мушу вірити, якщо й ти збрехала? Ну ти же брехло. Не жити мені, мені, козаку українцю, де жити? Прощавай, рідна Україна, не-не. І ти, чумацький шлях, і ти, рідне село, і ти, конопля не кошена. Хто ж догляне тебе, хто скосить, хто продасть? І ви, мамо, глухенько, і тато теж. Сестричка Люба, жучка, песик. Ну, Віка, давай. Зоя. Зоечка, давай. Галчонок. А, Галчонок, давай. Лена, о, Леночка. Ина, ой, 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 Ина, Ина, Наталка. А, ця тут. Веронікочка. Коля. Здорова будь, гадюка. Нема в житті козака Петра. Загинув як козак. Чик. А!